Всім привіт! Сьогодні поговоримо про обробку помилок в Android проєкті, який написаний з використанням Jetpack Compose. От протягом декількох минулих відео ми вивчали Navigation Component для навігації в Jetpack Compose, і там же ми в тому числі трошки затронули роботу з асинхронними операціями. В коді проєкту ми навіть зробили окремий клас LoadResult, який представляє собою поточний стан завантаження даних. Так от, проблема цього класу заключається зараз в тому, що в ньому всього два статуси: Loading і Success, тоді як в реальних додатках можуть ще й виникати помилки. Наприклад, ви можете завантажувати список елементів з мережі інтернет, і при цьому ж ніхто не гарантує, що інтернет буде стабільним. Тому дійсно в реальних сценаріях необхідно прогнозувати можливі помилки і адекватно на них реагувати. Отже, поїхали. Як ви вже, мабуть, знаєте, зазвичай в мовах Kotlin і Java за помилки відповідає клас Exception. І от якщо ви хочете оброблювати помилки, то вам треба визначити, які саме помилки ви будете приймати до уваги. Якщо проєкт невеликий, то можна створити просто окремий файл з назвою Exceptions. Тут давайте, по-перше, додамо клас, який визначатиме помилку при завантаженні даних. Назвемо його LoadDataException. І він наслідується само собою від більш загального класу просто Exception. Ось це і є самий простий варіант опису помилок. Також зробимо так, щоб в список не можна було додавати однакові елементи. Тобто, на випадок виявлення потенційного там дублікату буде створюватись помилка exception з назвою DuplicateException. При цьому ви опціонально можете також вказувати додаткові дані у класі помилки, щоб потім їх використовувати в коді. І ще додатково можна вказати повідомлення, в якому помилка буде описана більш детально. Це може бути корисно там для подальшого логування та для відлагодження програми. Ну а в цілому ж нам поки для тесту достатньо цих от двох помилок. Далі підемо до класу ItemsRepository і тут будемо симулювати помилки. Наприклад, в методі getByIndex зробимо так, щоб перший елемент в списку у нас взагалі не завантажувався. Тобто, якщо індекс елементу буде рівним нулю, то ми з цього методу викидуємо саме loadDataException. Після цього залишається ще помилка для дублікатів. Її вже зробимо реальною помилкою, тобто ми прям візьмемо і дійсно реалізуємо логіку перевірки списку там на наявність дублікатів. Значить, приватний метод VerifyNoDuplicates, він в аргументах прийматиме відредаговане значення елементу списку і індекс того елементу списку, який редагується. Тоді реалізація буде наступною. Спочатку шукаємо в списку індекс елементу з таким же значенням, як і у вхідному аргументі, і якщо такий елемент дійсно існує, і якщо його індекс не рівний індексу поточного елементу, то тоді з цього методу викидуємо duplicate exception.
Ну і після цього залишається лише викликати Verify No Duplicates там з методу для редагування елементу списку, передавши в нього нове значення і індекс елементу, який редагується. Ну і також те саме треба зробити і при додаванні нового елементу в список. Якось так. Отже, на цьому етапі у нас репозиторій тепер може дійсно сповіщувати про помилки, а тому залишається реалізувати обробку цих помилок. В загальному випадку помилки можна оброблювати двома шляхами: через state і через одноразову подію. Якщо помилка оброблюється через state, то вона відображається на екрані або як частина стейту, або ж навіть може повністю замінювати state екрану. Таке теж може бути, якщо помилка настільки критична, що інтерфейс екрану просто от неможливо нормально відмалювати. Ну, а якщо помилка оброблюється як одноразова подія, то це зазвичай або там відображення тост повідомлення, або відображення снекбару, або, можливо, навіть і відображення якогось діалогу. Хоча в Jetpack Compose діалоги можна і через state показувати, але тим не менш суть, я думаю, ви зрозуміли. Отже, почнемо зі стейту. Йдемо до класу LoadResult і тут додаємо третій підтип з назвою Error, всередині якого і буде об'єкт exception, тобто об'єкт помилки. Тепер цей новий підтип error, його треба нормально всюди обробити. Наприклад, внизу в функції map тут треба додати окрему гілку саме для error. І в цьому випадку ми повертаємо вхідний loadResult без мапінгу, без будь-яких змін, бо змапити дані можна в тому випадку, якщо дані у нас є, а не якщо у нас якась помилка виникла. Далі, пам'ятаєте, ми зробили універсальний компонент, який вміє відображати loadResult на екрані. Тобто для loadResult loading він відображає progress bar, для loadResult success відображається контент з лямбди, ну а от помилки тут ніяк не відображаються поки що, а значить, це треба виправити. Тому тут теж додаємо гілку для loadResult.error і всередині будемо відображати щось на зразок там тексту помилки і кнопки Try Again. Відповідно, використаємо контейнер column, всередині якого будуть знаходитись і текст, і кнопка. Причому вирівнювати всі компоненти будемо прямо по центру, по вертикалі та по центру по горизонталі. Далі додаємо звичайну текстову мітку, в якій буде відображатись текст помилки. І також можемо текст сам теж вирівняти по центру, чому би ні. Ну а під текстом вже тоді буде кнопка компонент button з текстовим надписом Try Again. Цей текстовий надпис, до речі, можна відразу винести в ресурси за допомогою комбінації Alt плюс Enter.
В результаті нам є тепер де відображати текст помилки, та ще й на додачу є кнопка для повторення операції, якщо вдруг ця помилка виникає. Але зараз я ще не вказав ніякої дії в onClick, да й текст помилки в мене теж пустий. Чому так? А тому що LoadResultContent – це загальний компонент, він може використовуватись де завгодно, і він у нас дійсно використовується там у декількох екранах. А значить, цей компонент не повинен знати про деталі реалізації, там про конкретні помилки та про конкретні дії, які треба повторювати. І от в цілому, що стосується дії в onClick, то тут доволі все просто. Ми можемо дію прийняти з аргументів функції. Тому просто вверху додаємо новий аргумент з назвою onTryAgainAction, який буде лямбдою і який можна відразу передати в onClick без будь-яких заморочок. Ну, а от що стосується відображення тексту помилки, то тут все трошки веселіше, бо цей текст, який ми хочемо відобразити, він має бути локалізованим і зрозумілим для користувача. Тобто текст помилки треба брати на цей раз з ресурсів додатку, а не з класу Exception. Що ж, якщо ви вже давно там дивитесь моє відео на каналі, то ви вже знаєте, що треба робити. Нам потрібен інтерфейс. От внизу і пишемо новий інтерфейс, який назвемо Exception to Message Mapper. В цьому інтерфейсі буде знаходитись всього-навсього один єдиний метод, і його задача якраз і буде заключатись в тому, щоб перетворювати помилки в текстові повідомлення саме для відображення користувачеві. А можемо також відразу створити реалізацію інтерфейсу за замовчуванням. У нас проєкт невеликий і просто це тестовий проєкт, тому в цілому реалізація за замовчуванням — це буде єдина реалізація інтерфейсу. А всередині ми просто проходимось по всім можливим помилкам за допомогою конструкції when. Для load data exception показуємо просте повідомлення failed to load data. А от для duplicate exception тут ще й додатково ми динамічно вставляємо назву дублюючого елементу списку. А ми це можемо зробити якраз із-за того, що в duplicate exception є додатковий кастомний параметр, який і можна використати при генерації тексту помилки. Наостанок також прописуємо гілку else на всякий випадок, якщо вдруг ми забудемо про якусь помилку. В ідеалі також всі ці текстові повідомлення треба виносити в ресурси. Ну, тут використовуємо знайому нам комбінацію Alt плюс Enter для кожного текстового повідомлення. Ми можемо вільно використовувати текстові ресурси в цій реалізації, оскільки другий параметр в методі getUserMessage, він є андроїдівським контекстом. А тому в результаті все зводиться до виклику на контексті методу getString з відповідним ідентифікатором ресурсу.
А опціонально в getString також можна підставляти плейсхолдери. Приклад якраз от можна побачити для другої гілки з помилкою Duplicate Exception. От і все. Більше ніяких додаткових помилок нема, а тому йдемо до аргументів функції loadResultContent. І тут додаємо ще один опціональний параметр exception to message mapper, який за замовчуванням буде використовувати якраз значення за замовчуванням exception to message mapper.default. В результаті залишається тільки використати новий мапер для відображення повідомлення в текстовій мітці в Jetpack Compose. Тут просто викликаємо його, викликаємо мапер і передаємо саму помилку і плюс контекст. А контекст можна витягнути за допомогою механізму Composition Local. От тепер Load Result Content може повноцінно оброблювати в тому числі і помилки. А загалом нагадаю, що цей компонент Load Result Content, він використовується в тому числі і на екрані редагування елементу списку. А цей екран, в свою чергу, він побудований на базі універсальної screen функції ActionScreen, ну і на базі універсальної там view моделі ActionViewModel. А отже, ми можемо піти відразу в ActionViewModel, додаємо новий метод з назвою load, і потім просто переносимо все, що знаходиться в блоці init, переносимо в новий метод load. Ну і з блоку init не забуваємо викликати цей самий новий load. Наступне, всередині методу load тут нема обробки помилок при завантаженні, а нам потрібно у випадку виникнення помилки, значить, в StateFlow покласти саме значення от loadResult.error, щоб потім його можна було відмалювати на екрані. Що ж, пишемо наступний код. Спочатку у нас дані завантажуються, а от вже потім, якщо дані успішно завантажились, то ми відправляємо в StateFlow loadResult.success. Ну а в інакшому випадку ми відправляємо новий підтип loadResult.error, передаючи в нього exception з конструкції try-catch. І от після цього на стороні екрану, на стороні Action Screen, тут якраз і використовується компонент LoadResultContent, який ми вже виправили раніше. Тому тут вказуємо параметр onTryAgainAction рівний от методу load на view моделі. Тобто при натисненні на кнопку TryAgain буде спроба повторити завантаження екрану. Це ми реалізували обробку помилок через state. Тобто в коді view моделі помилка відправляється в StateFlow, а далі на стороні екрану робиться перевірка. Якщо в StateFlow знаходиться помилка, то інтерфейс екрану відповідним чином перемальовується. А в нашому випадку замість контенту екрану буде відображатись текстове повідомлення про помилку і плюс кнопка Try Again для повторної спроби завантаження даних. В цілому можемо зараз навіть запустити проєкт на емуляторі і перевірити, як все це діло працює.
Значить, відкриваємо сам емулятор. Тут переходимо на вкладку зі списком, чекаємо, поки список покажеться на екрані. Далі дивіться, якщо я зайду в третій елемент, то він буде успішно завантажений. А от якщо я повернусь назад і виберу перший елемент, то ми побачимо саме помилку. Бо, пам'ятаєте, в репозиторії ми додали перевірку, що якщо індекс елементу рівний нулю, то елемент завантажено не буде. Ну і само собою, що можна натиснути на кнопку Try Again, і це буде повторна спроба завантаження даних. В реальному додатку у нас би помилка виникала, наприклад, якщо б там інтернет відвалився, а тому повторна спроба б завантаження даних вона б цілком могла завершитись і успіхом. Такі от справи. Залишається обробити помилку при виявленні дублікатів у списку. А зараз, якщо ми спробуємо додати там вже існуючий елемент, то що ми отримаємо? Правильно, ми отримаємо краш додатку. А можемо навіть піти в логи, тобто відкрити вікно logcat, і тут якраз і буде видно, що сталася помилка duplicate exception, і що ця помилка прийшла саме от з репозиторію з методу verify no duplicates. Що ж, на цей раз зробимо приклад обробки помилки не через state, а через одноразову подію. Тому знову йдемо до ViewModel ActionViewModel. Тут у нас вже є подія виходу от на попередній екран, а тому поряд ми можемо по аналогії додати ще один channel для відправки помилок з view-моделі на екран додатку. Потім ми будемо з самого екрану слухати помилки через Error Channel і обробляти їх, показуючи там повідомлення користувачеві. Далі йдемо до методу execute, який виконує якраз дію, от в нашому додатку це або додавання елементу, або ж його редагування. Тут нам треба загорнути виклик команди в try-catch. І якщо стається якась помилка, то ми відправляємо її в Error Channel. Ну, а якщо команда завершилась успіхом, то тоді виходимо на попередній екран, як це було раніше. Наостанок, оскільки тепер у нас дія може завершитись помилкою, то ми ж після помилки залишаємось на цьому ж екрані. А значить, треба не забути обов'язково сховати progress bar. От до цього на початку методу ми викликали showProgress, відповідно, всередині catch треба викликати щось на зразок hideProgress. А оскільки hideProgress у нас нема, то його треба додати. Отже, внизу йдемо до інтерфейсу делегату і тут прописуємо новий метод hideProgress, який по суті буде аналогічним методу showProgress, просто він буде виконувати обернену дію. Він в стейті екрану заховає індикатор прогресу. Далі у view-моделі копіюємо приватний метод showProgress і перейменовуємо все, що в нього є, на hideProgress. От і все. Тепер можемо викликати з конструкції try-catch, тут можемо просто викликати hideProgress. В результаті з цією view-моделлю все готово. Переходимо до Action Screen.
В цілому у нас вже є спеціальний компонент Event Consumer, який ми написали в одному з попередніх відео по Navigation Component. Цей компонент якраз дозволяє слухати будь-які події з будь-якого channel з view моделей. А тому в коді screen функції ми можемо його відразу використати для обробки помилок з error channel. В результаті нам буде приходити готовий об'єкт exception, і наша задача перетворити його на повідомлення для користувача. Для цього знадобиться контекст, який можна дістати за допомогою Composition Local. Ну і далі вже використовуємо написаний на початку відео той самий інтерфейс Exception to Message Mapper для того, щоб дістати читабельне локалізоване там повідомлення про помилку, яке вже не соромно показати користувачеві. А далі відображаємо тост повідомлення за допомогою виклику toast.makeText, якому передаємо контекст і плюс повідомлення про помилку. Ну і на сам кінець викликаємо метод show. Тільки, само собою, краще зробити так, щоб exception to message mapper, щоб він приходив в аргументах функції. Давайте це і зробимо. Вверху, значить, додаємо опціональний аргумент з назвою exception to message mapper, і він за замовчуванням буде рівний саме default mapper. В цьому випадку в Event Consumer вже звертаємось до мапера з аргументів функції. І от тепер Action Screen також готовий. Він вміє оброблювати помилки, показуючи там користувачеві додатку їх текст, текст помилки в тост повідомленні. А залишається реалізувати метод hideProgress. Нагадаю, що ми додали його до інтерфейсу делегату. Тому треба піти по реалізаціям, значить, йдемо до першої реалізації, до Add ItemViewModel, і тут додаємо hideProgress за допомогою комбінації Alt плюс Enter. Ну і код цього методу буде такий же, як і в showProgress, тільки замінюємо параметр isProgressVisible з true на false. І потім повторюємо те ж саме для екрану редагування, для EditItemViewModel. Тобто тут теж додаємо метод hideProgress, і теж його код буде майже ідентичним методу showProgress. Ну що ж, тепер, наче все, пробуємо запускати проєкт на емуляторі знову і перевіряти його роботу. В емуляторі переходимо на екран зі списком. Спочатку спробуємо відредагувати існуючий елемент. Вибираємо будь-який з них і далі на екрані редагування, значить, в текстове поле вводу от пишемо заголовок якогось іншого елементу списку, який вже існує. Натискаємо на кнопку, і в результаті бачимо, що внизу показалось тост повідомлення з текстом помилки. Далі спробуємо додати новий елемент з нуля.
Тут логіка така ж сама, значить, вводимо назву вже існуючого елементу і натискаємо на кнопку ADD. Результат такий же, помилка відображається в тост-повідомленні знизу. Ну, а якщо додати унікальний елемент до списку, там з іншою назвою, то тоді все має працювати без помилок. І, як бачимо, новий елемент дійсно з'явився у списку. Отже, в рамках цього відео ми навчились оброблювати помилки двома шляхами: через state та через одноразові події. Через загальний state екрану ми реалізували обробку помилок при завантаженні даних, ну а через Kotlin Channel було реалізовано обробку помилок при виконанні якоїсь дії, там при натисканні на кнопку. Також ви ще самостійно можете спробувати реалізувати обробку помилок за допомогою часткової зміни стейту. Наприклад, для дуплікатів можна показувати не тост повідомлення, а просто там текстову мітку червоного кольору десь поряд з полем вводу. Можу дати підсказку, що спосіб реалізації тут буде схожим з тим, як реалізовані методи showProgress і hideProgress. Ну а наступного разу ми більш детально поговоримо про одноразові події в Jetpack Compose та MVVM, бо до цього моменту ми просто використовували Kotlin Channel з кастомним компонентом Event Consumer, а далі ж поговоримо вже про цю проблему більш детально. На цьому в мене на сьогодні все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!